Вітаю вас у студії Олена Зборовська, і ви дивитесь новини з Українки. За кілька хвилин ви дізнаєтесь про таке. Як працює навчальна програма «Росток»? Відкриття екомаркету в Українці. Чаруюча музика вечору романсів. Хто ж отримав футбольний кубок району? Головна мета освітянської галузі сьогодні – це створення умов для самореалізації кожного учня, підготовка покоління, здатного навчатися протягом усього життя. Цьому сприяє поява нових педагогічних тенденцій, яких саме дивіться у нашому першому сюжеті.
З самого початку у нас йшло вивчення української мови поглиблено з перших класів. Початкову школу вела Марія Івановна Кальчук і Світлана Івановна Махіні. Пройшовши якийсь термін навчання, ми зрозуміли, що це повинна бути якась система. І вивчивши досвід освіти в Україні, яка є, і прийшли для того, щоб нам підходить для нашого навчального курсу виховного процесу всеукраїнський науково-педагогічний проєкт «Росток».
Уже третій рік поспіль в загальноосвітній школі номер один діє програма «Росток», а сам заклад отримав статус дослідно-експериментальної школи за одноіменною всеукраїнською науково-педагогічною програмою.
На базі школи у нас працюють зараз класи. Уже один клас, четвертий, закінчив навчання повністю за проєктом «Росток», починаючи з першого по четвертий клас, і зараз вони в п'ятому класі. В цьому році ми продовжуємо навчання за цією програмою і в середній школі. Вчителі середньої ланки пройшли курси підвищення кваліфікації, і тепер ми повністю до дев'ятого класу включно працюємо за цією програмою «Росток».
Цей проект сприяє різносторонньому розвитку дитини.
Він допомагає нам створити таке освітнє середовище, щоб сучасні діти вчилися в ньому цікаво і розвивали ті свої задатки, які були ще до початкової школи розвинуті.
Діти навчаються у формі гри, в першому класі нову тему засвоюють за допомогою казки, а вже в четвертому самі їх складають та розповідають. Програма «Росток» не лише допомагає дітям краще і цікавіше сприймати матеріал, а й спонукає їх до творчості, розвиває найрізноманітніші здібності. А учителі до подібних уроків готуються з особливим заповзяттям.
Мене ця програма дуже захоплює, тому що на відміну від традиційної, ця програма дитину більш розвиває ширше. Я можу порівняти з тим, які в мене учні прийшли в клас, не, ну, не відібрані, йшли ті, хто за бажанням, хто хотів. І, казалось би, така дитина, яка була в першому класі, не бачив Ну, дивився на неї, ну, от да, це гарна дитинка, така творча. А коли вона вже приходить в другий клас, така стандартна дитина, скажімо так, такими словами, то вже в другому класі вона починає розкриватися. А є діти Світлани Іванівни, які говорять, що вже починають розкриватися навіть в четвертому класі. Тобто діти весь час ростуть, вони їх заставляють, вони працюють над собою.
Та найголовніше, для того, щоб дитина з першого класу навчалась за програмою «Росток», не потрібно жодної підготовки. Хорошою підготовчою базою є дошкільні заклади. І до першого класу діти приходять з достатнім багажом знань, аби навчатись далі. Вчителі перевірили це на власних дітях.
Підготовки у дитячому садочку достатньо тієї, яка надається. Я як мама можу тільки подякувати вихователям дитячого садочка «Хоровод», які дали базу, основи знання у садочку моїй дитині. Вона йшла до школи, не вміючи читати. І зараз вона знаходиться на тому ж рівні, як і інші. Їй дуже цікаво навчатися у цьому класі, і вона з бажанням йде до школи.
Олена Зборовська, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». Екомаркет – українська мережа супермаркетів, що нараховує сімдесят п'ять торговельних об'єктів у чотирнадцяти регіонах нашої держави, та заснована вона у дві тисячі третьому році у місті Києві. В жовтні дві тисячі сьомого року «Екомаркет» визнано кращою продовольчою торговою мережею України за версією журналу «Деньги точка юа». А віднедавна такий супермаркет відкрито і в Українці.
Нещодавно в Українці відкрився ще один супермаркет – «Екомаркет».
Экомаркет – это самый экономичный магазин. Здесь самые выгодные цены. Это самые низкие цены, которые помогают нам экономить бюджет нашим семьям, нашим близким. Всегда качественный товар, большой ассортимент. Здесь можно скупиться все, что хотите. И для дома, и для быта, и для семьи, и для малышей, и для близких, и для любимых животных.
На відкритті були присутні дирекція закладу та міський голова Українки з представниками Української міської ради. Саме їм доручили почесне розрізання червоної стрічки.
Ваши аплодисменты! Громче, громче, громче! На долгие лета! Открытие! Громче, громче!
Дорогие друзья, сегодня в нашем городе праздник, открывается очередной супермаркет. Мы надеемся, что он принесет в жизнь наших горожан только добрые эмоции. Мы надеемся, что в этом магазине, в современном магазине, мы сможем по достаточно низким ценам покупать самые разнообразные продукты. Для этого не придется ехать в соседний Обухов или в город Киев. Мы надеемся, что здоровая конкуренция, которую создаст супермаркет, Снизит высокие цены на нашем рынке, а наши жители получат уютный, современный, прекрасный торговый центр.
Широкий асортимент різноманітних товарів, продуктів харчування, товарів для сім'ї та дому, зручне розташування, помірні ціни та гнучка система знижок – така особливість цього торговельного закладу.
Наш магазин каждую неделю делает акции. Акции меняются, то есть они не задерживаются. Есть акции на товар, которые э, очень интересны по ценам. Это минус шестьдесят или семьдесят процентов от розничной цены. Вот, во-вторых, у нас очень много собственной торговой марки. Это низкие цены, завжди низька ціна.
В екомаркеті працюють більше сімдесяти осіб персоналу. В основному це мешканці Українки та Обухова. Пропускна спроможність кас, за словами керівництва екомаркету, шість тисяч громадян в день. Але в день відкриття відвідувачів було так багато, що касири заледве справлялися з такою кількістю українчан, охочих відвідати новий супермаркет. А відгуки від них лунали лише позитивні.
Жалко, что такое здание простаивало так долго пустым. Вот это великолепно сделали, очень.
Ну, здесь больше ассортимент, допустим, чем в Кишени. Гораздо больше. А? Ну и цены немножко ниже.
Дуже задоволена, добре, дякую за цей магазин, хай їм Бог дає здоров'я.
Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Романс – неосяжний, прекрасний та дивуючий, захоплюючий та палкий, чарівний та натхненний, цілющий та тендітний. Про романс можна говорити дуже багато, він невичерпний у своїй глибині і багатстві, а можна просто слухати його і не промовити ні слова.
Нещодавно до Українки завітали артисти столичного будинку актора, вокалістка Вікторія Рожковська та концертмейстер Ілона Шуляк, які подарували прихильникам задушевний вечір романсів.
Не жалею о свидании, об искрящихся глазах, не жалею о прощании, о непрощенных слезах. Боль в груди моей стихает, затихает с каждым днем. Ни о чем я не жалею, слышишь, милый, ни о чем, ни о чем я не жалею. Слышишь, милый, ни о чем.
У ході концертної програми прозвучали пісні з творчості Анни Герман, українські народні пісні та, звичайно ж, романси.
Чорнобривець іде, чорнобривку веде. Будь здорова, дівчино, бо ти любиш мене.
Я не серце твоє, я не піду за тебе, я не піду за тебе, бо не люблю тебе.
Романс нікого не залишає байдужим, ні тих, хто його слухає, ні тих, хто його створює, ні тих, хто його виконує.
Для меня романс это, это моя душа. Вот романс мне, наверное, даже ближе, чем какие-то классические произведения. Мы очень... Э, я в романсе, я раскрываюсь, я дарю свою теплоту, я даю свои, отдаю свои переживания, я пропускаю каждый романс, который в моей программе, через себя. Это обязательно. Потому как если я не буду этого делать, то, естественно, это все будет сухо и неинтересно. Мой любимый романс, это на котором выросли поколения и на котором выросла, естественно, я, и он звучал в моей семье, это «Белые акации, грозди душистые».
Романс неосяжний, прекрасний та дивуючий, захоплюючий та палкий, чарівний та натхненний, цілющий та тендітний. Про романс можна говорити дуже багато, він невичерпний у своїй глибині та багатстві. А можна просто послухати його і не казати ані слова.
Не уходи, побудь со мною, пыла и страсть в моей груди, восторг любви нас ждет с тобою. Не уходи, не уходи, восторг любви нас ждет с тобою. Не уходи, не уходи.
Хоча в залі глядачів було і не так багато, проте всі, хто цього вечора прийшов до Палацу культури «Енергетик», отримали справжнє естетичне задоволення, поринаючи у чарівний світ романсу. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».
Осінній кубок Обухівського району знайшов свого володаря. Долю осіннього трофею у фінальному матчі вирішували еф ка «Максима», Українка та Обухівський «Енергопром». Наша команда на шляху до фіналу впевнено вибила з розіграшу Дніпро, Червону Слобідку та Єдність. З «Енергопромом» Максимі довелось зібрати свої сили та викластись на повну. Перший гол був забитий лише в другому таймі, і то в наші ворота. На останніх хвилинах Артем Дігтяренко успішно зрівняв рахунок, реалізувавши одинадцятиметровий удар.
Поскольку основное время завершилось в ничью, по регламенту не предусмотрено дополнительное время, и дело сразу же перешло к пробитию одиннадцатиметровых. Эм, Подошло пять человек, один из команды не забил, а остальные оказались более удачливыми, а соперник э, смазал э, две точки. Соответственно, мы выиграли четыре три.
Ми вдячні Максимі за таку видовищну гру, за те, що були як ніколи єдиною монолітною командою. Бажаємо в подальшому боротися до останнього, вірити у свої сили і перемогу. На сьогодні все. У студії була Олена Зборовська. Бажаю вам гарного настрою і лише приємних новин.